Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A. Щорічний технічний огляд автомобілів є обов'язковою процедурою для забезпечення безпеки руху у багатьох країнах. Раніше в Україні обов'язковий техогляд для всіх транспортних засобів був дуже корумпованим, тому дві тисячі одинадцятого року його скасували для більшості авто, залишивши обов'язковим лише для вантажівок, автобусів і транспорту для перевезення небезпечних вантажів. Про особливості цьогорічного техогляду докладніше далі. Отже, кому обов'язково потрібно буде проходити техогляд у двадцять четвертому році? Сьогодні в Україні обов'язковий техогляд щороку потрібно проходити вантажівкам понад три з половиною тонни, причепам до них, таксі та автобусам. Двічі на рік транспорту для перевезення небезпечних вантажів. Раз на два роки легковим авто для комерційного використання та вантажівкам до трьох з половиною тонн із причепами віком від двох років. Де можна пройти техогляд в Україні і скільки він коштує? Техогляд тепер можуть проводити як державні, так і приватні компанії. Під час огляду перевіряють технічний стан автомобіля і документацію. Якщо все гаразд, видають документ про проходження техогляду, а якщо стан автомобіля неналежний, видають акт невідповідності. Що потрібно мати з собою, щоб пройти техогляд? Потрібен, звісно, сам транспортний засіб, техпаспорт на нього і паспорт громадянина України. Якщо техконтроль проходить не власник авто, а представник власника, необхідна довіреність. Якщо автомобіль обладнаний спеціальними елементами конструкції, потрібно пред'явити документи на них. Скільки коштує техогляд в Україні? Вартість техогляду транспортних засобів варіюється залежно від населеного пункту та типу транспортного засобу. Дешевше за все у Луцьку і Тернополі, найдорожче в Одесі. В цілому ціни на техогляд починаються від тисячі гривень і сягають двох тисяч п'ятдесяти гривень та більше. Що буде, якщо не пройти техогляд? За відсутність техогляду передбачені штрафи – триста сорок гривень при першому порушенні, три тисячі чотириста за прострочений техогляд. При повторному порушенні доведеться сплатити вже сімнадцять тисяч гривень. Також можливе позбавлення права керування на три-шість місяців або навіть адміністративний арешт на п'ять-десять діб. Чи можуть знову ввести обов'язковий техогляд для всіх без винятку транспортних засобів? Цьогоріч, ймовірно, цього не станеться, але очікується, що звільняти від проходження техогляду всіх водіїв назавжди не будуть, адже законодавство України поступово наближається до європейського. А хто ж не пройде обов'язковий техогляд у разі його запровадження? Ймовірно, його не зможуть пройти автомобілі, які мали значні пошкодження, старі авто віком понад п'ятнадцять років, а також автомобілі з суттєвими переробками та тюнінгом конструкції.
Путін виграв вибори. Що далі? Президентські вибори в Росії були нудними та прогнозованими. Всі знали, що Путіну малюють перемогу. Всі знали, що цифри будуть вищими, ніж у дві тисячі вісімнадцятому році. Світові політики відверто тролили Путіна. Голова Євроради Шарль Мішель привітав Путіна з перемогою ще в перший день виборів. Який наступний крок схибленого диктатора? Про майбутні плани Путіна поговоримо далі.
Головним завданням Москви було, що Путін зразка дві тисячі двадцять четвертого року виграв у Путіна зразка дві тисячі вісімнадцятого, пише міжнародний оглядач «Дзеркала тижня» Володимир Кравченко. Під час попереднього голосування він отримав майже сімдесят сім відсотків голосів. Цього разу в Кремлі ставили планку понад вісімдесят. Висота була підкорена після обробки дев'яносто дев'ять відсотків протоколів, у Путіна понад вісімдесят сім відсотків підтримки. Світові рекорди автократів російський президент не побив, але впритул наблизився до показників лідерів Північної Кореї, Туркменістану та Таджикистану. Цей результат означає, що сімдесятиоднорічний Путін вступить на новий шестирічний термін, який дозволить йому випередити Сталіна та стати лідером Росії, який найдовше перебував на посаді за понад двісті років. Це за умови, якщо він досидить до кінця терміну. Сполучені Штати, Німеччина, Велика Британія та інші країни заявили, що голосування не було ані вільним, ані справедливим через ув'язнення політичних опонентів та цензуру. У своїй переможній промові в Москві Путін сказав, що пріоритетом для нього буде вирішення завдань, пов'язаних із так званою спеціальною військовою операцією Росії в Україні і посиленням російської армії. Це теж було цілком прогнозовано. Коли американський телеканал ен бі сі запитав, чи було його переобрання демократичним, Путін чомусь розкритикував політичну та судову систему США. Весь світ сміється з того, що відбувається в США, сказав він. Це просто катастрофа, не демократія. Насправді весь світ сміється з виборів в Росії, чебурашок, ведмедів та іншого цирку. Але в Путіна своя реальність, не будемо його з неї повертати, нехай цим займаються санітари. Ще один момент. В неділю Путін заявив, що будь-який прямий конфлікт між Росією та НАТО буде за крок від повномасштабної Третьої світової війни. Що це може означати? Путін готується до тривалої конфронтації із Заходом. За словами п'ятьох людей, обізнаних із ситуацією, пише Блумберг. Кремль тисне на такі країни, як Молдова, країни Балтії та країни Кавказького регіону, нібито захищаючи російські нацменшини. Європейські лідери відкрито попереджають про ризик нападу Росії на країну-члена НАТО та побоюються, що США можуть покинути їх, якщо Трамп повернеться на пост президента в листопаді. Павло Данилін, голова Московського центру політичного аналізу, який консультує Кремль, заявив, результати виборів дають Путіну всі шанси реалізувати будь-які, навіть найжорстокіші сценарії в Україні. А історично високий результат є гарантією того, що більшість населення підтримує Путіна, сказав він. Микола Петров, запрошений співробітник Берлінського аналітичного центру ес дабл ю пі, вважає, що вибори дозволили Кремлю продемонструвати російській еліті підтримку Путіна. Найважливіше для Кремля, щоб у Путіна залишалося відчуття красивого іміджу та справжньої перемоги, хоч якою б оманливою вона не була, сказав він. Тим часом Росія, яка організувала голосування на окупованих територіях України, стверджує, що явка значно перевищила вісімдесят відсотків, навіть якщо мільйони людей покинули регіон після вторгнення. Щодо миру, Путін відкинув перспективу припинення війни, заявивши, що він не зацікавлений у паузі, яка б дозволила Україні переозброїтися. За його словами, Росія хоче отримати письмові гарантії безпеки для припинення бойових дій, а реалії на місці повинні бути основою для будь-яких переговорів. Андрій Колесніков, старший науковий співробітник фонду Карнегі, зазначив, що за останні два роки режим Путіна перебудував кожен свій елемент, щоб адаптуватись до постійного стану війни.
Ось і відповідь на питання, чого чекати далі. Нічого нового, швидкого вирішення російського питання точно не буде. За умови, якщо не втрутяться зовнішні, поки невідомі всім нам сили, вже згаданий всіма чорний лебідь. Ви запитаєте, чому Росія взагалі проводить вибори, якщо результат визначений заздалегідь? Деякі з найзатятіших прихильників Путіна стверджують, що немає потреби у виборах і що він повинен просто правити довічно, хоча Конституція вимагає від Росії продовження голосування. Але Кремль вважає цей процес елементом легітимності для Путіна, особливо в його стосунках із іноземними партнерами. І вважає, що за краще спроектувати вирішальну перемогу, яку він представляє як референдум щодо його популярності вдома. Путін не бере участі у передвиборчих дебатах, серед його конкурентів ручні кандидати, а серед тих, хто намагався кинути виклик Путіну, найвідоміший Борис Надєждін з партії «Громадянська ініціатива». Він балотувався, щоб припинити війну Росії в Україні, назвавши вторгнення Путіна фатальною помилкою. Кандидати від позапарламентських партій повинні були зібрати щонайменше сто тисяч підписів, щоб отримати право брати участь у виборах. І росіяни шикувалися в чергу за морозної температури, щоб підписати петиції на підтримку Надєждіна. Але Центральна виборча комісія відхилила його кандидатуру, заявивши, що забагато підписів не перевірено. Отож, під час свого нового терміну Путін, ймовірно, продовжить спроби посіяти розкол в Європейському Союзі, щоб послабити підтримку України. Водночас він ще більше зблизиться з Китаєм та глобальним півднем, щоб підняти економіку Росії. Путін також буде уважно стежити за президентською кампанією в США. Також вибори дають змогу Путіну вперше з дві тисячі двадцятого року зробити кадрові перестановки в уряді. І, вочевидь, він перетасує кадри, підганяючи структури під людей, а не людей під структури. Це потрібно, щоб балансувати між двома кремлівськими суперниками – групою секретаря Ради безпеки Ніколая Патрушева та групою акціонера Банку «Росія» Юрія Ковальчука. А ми уважно стежимо за подіями навколо цього карткового будинку та будемо розповідати усе вам. Путін легітимний? Клоунада під назвою «Вибори президента в Росії» закінчилася, і цього разу світова спільнота не церемонилася з Росією. Ніхто не вдавав, що вибори – це вибори. Світова преса відкрито писала про псевдовибори, вибори із заздалегідь відомим результатом. Ще в перші дні голосування міжнародні оглядачі наввипередки писали прогнози про те, яким буде наступний президентський термін для Путіна. Ніхто навіть не сумнівався в тому, що результат вже відомий. Наступним логічним кроком мало б стати невизнання Путіна легітимним президентом. Чи реально це? Поговоримо далі. Україна уважно стежить за тим, хто вітає Путіна. Про це повідомив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Ми зараз дуже уважно спостерігаємо, хто вітає президента в кавичках Путіна з його нібито перемогою. Доволі таки цікавий список. Є розуміння, хто якими інтересами при цьому керується. І в кого які інтереси в тому, щоб вітати цього сучасного Гітлера з нібито переобранням, сказав він.
А це цікаво, хто ж привітав Путіна? Одним із перших Путіна привітав президент Венесуели Ніколас Мадуро. Його легітимність, до речі, теж під сумнівом. Вже традиційно Білорусь, Іран та Північна Корея, Сирія, Китай, Туреччина. До речі, в розмові з Путіним Ердоган не забув вкотре запропонувати свої посередницькі послуги у війні з Україною. Кремль чомусь про це не згадав, подаючи новину. Також Путіна привітали лідери Азербайджану, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану, Узбекистану, Бахрейну, Індії, Катару, Кувейту, Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії, Оману, Пакистану, Палестини, М'янми. Багато привітань було від лідерів африканських країн – Алжиру, Буркіна-Фасо, Конго, Лівії, Малі, Нігеру, Чад, Цар, Єгипту. Лідери Болівії, Гондурасу, Куби та Нікарагуа теж вважали за необхідне привітати Путіна. Привітав Путіна навіть лідер Вірменії Нікол Пашинян, хоча його стосунки з Росією останнім часом досить напружені. Непоганий такий собі вийшов список, що скажете? Та все ж таки не такий повний, як був у дві тисячі вісімнадцятому році, і таким він вже не буде, мабуть, ніколи. Речник Білого дому в Раді безпеки ООН різко виступив проти очевидної перемоги Путіна на виборах. Вочевидь, немає вільних чи чесних виборів, враховуючи, як Путін ув'язнив політичних опонентів і не дозволив іншим кандидатам балотуватися проти нього, сказав речник. В ем зе ес Чехії заявили, що вибори в Росії п'ятнадцятого-сімнадцятого березня двадцять четвертого року не відбулися прозоро і демократично. В ем зе ес Польщі заявили, що голосування в Росії проходило в умовах надзвичайних репресій проти суспільства, що унеможливлювало вільний демократичний вибір. За словами голови європейської дипломатії Жозепа Бореля, вибори президента в ер еф проходили з численними обмеженнями без участі реальної опозиції і проводилися в тому числі на окупованих територіях України. Представник уряду Німеччини Крістіане Хофман заявила, що так звані вибори в Росії не були ні вільними, ні справедливими. Та все ж цивілізовані країни визнали, що вибори в Росії не були прозорими і чесними. Чому ж вони не визнають Путіна нелегітимним президентом? На це у наших партнерів трохи забракло сміливості, вважає екс-очільник ем зе ес України Володимир Огризко. Хоча згадаємо Лукашенка, тоді Захід діяв досить послідовно, більшість світової спільноти не визнала його президентом Білорусі. Аналогічно Захід засудив проведення так званих виборів на окупованих територіях України. Також Захід сказав, що вибори в Росії були такими, які не можна визнавати легітимними. Це правильний висновок. Огризко каже, за цим висновком треба було б зробити наступний висновок. Якщо ці вибори нелегітимні за своєю суттю, тоді яким чином можна визнати легітимним переможця цих виборів Путіна? М? Хай там як, а Німеччина вже не називає Путіна президентом Росії. Представник ем зе ес Себастьян Фішер розповів, що останнім часом відомство використовує лише одне прізвище Путін без будь-якого офіційного титулу. Думаю, цілком логічно буде, якщо цей ланцюжок нелегітимності запустить саме Україна. У Верховній Раді вже готують звернення до країн світу щодо визнання Путіна нелегітимним. Про це повідомив голова Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко.
Він розповів, що основна ідея цього звернення полягає в тому, щоб закликати країни світу, парламенти, держави не визнавати Путіна легітимним. За його словами, поки жодна західна країна офіційно не заявила про готовність не визнати вибори у Р Ф. Зате понад п'ятдесят п'ять країн О О Н п'ятнадцятого березня засудили спроби Росії організувати вибори на окупованій українській території, заявивши, що вони недійсні. Офіційно ж оголошення результатів псевдовиборів в Росії очікується завтра, двадцять першого березня. За підсумками опрацювання ста відсотків протоколів, Путін отримав вісімдесят сім відсотків голосів. Завтра голий король тріумфуватиме, адже так багато відсотків підтримки Путіна ще ніколи не було. Всі ми знаємо фінал казки Андерсена, тому залишається лише трохи зачекати. А щоб не пропустити цей момент, підписуйтесь на Телеграф.
У ніч на двадцять перше березня окупанти атакували Київ після довгої перерви. Росіяни не обстрілювали українську столицю довгих сорок чотири дні, зосередившись на знищенні Одеси та Харкова. Повітряна тривога почалась о п'ятій ранку, після чого росіяни обстрілювали столицю майже три години. Вони застосовували крилаті та балістичні ракети. Всього з бортів стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С була випущена по Києву тридцять одна ракета. Незважаючи на складні маневри у суміжних областях, коли ракети заходили на столицю одночасно з різних напрямків, П П О спрацювало, як завжди, блискуче. Усі хвалені іскандери та кинжали росіян були знищені. Але, на жаль, під час атаки ніхто не застрахований від падіння осколків. Уламки впали на житловий будинок та дитячий садок. Всього постраждало десятеро людей у Шевченківському та Святошинському районах. Але головне, усі кияни та гості столиці лишилися живими.
США закликали Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах. З таким скандальним заголовком вийшла стаття на Financial Times. Спойлер, США нікого ні до чого офіційно не закликали. Що не так з цим матеріалом і чому він так сколихнув український медіапростір, дивіться далі. Вашингтон заявив Києву, що атаки безпілотників на російську нафтову інфраструктуру можуть призвести до зростання цін на нафту і спровокувати відповідні дії у відповідь. Неодноразові попередження з Вашингтона були надіслані високопосадовцям Служби безпеки України та Головного управління розвідки. Про це журналістам повідомили три людини, знайомі з ходом переговорів. Давайте зафіксуємо перший момент. Ці дані неофіційні. Навряд чи Сполучені Штати, володіючи всією інформацією, при здоровому глузді просили б Україну не завдавати ударів у відповідь на очевидну агресію, якщо, звісно, не було інших причин. Яку аргументацію наводять автори видання? Перше. Росія залишається одним з найважливіших світових експортерів енергоносіїв. Цього року ціни на нафту зросли приблизно на п'ятнадцять відсотків до вісімдесяти п'яти доларів за барель, що призвело до збільшення вартості палива. Тобто Сполучені Штати хвилює становище Росії на енергоринку, чи може Америка якось залежна від російської нафти? Згадаймо, що у березні двадцять другого року Байден урочисто оголосив, що США забороняє весь імпорт російської нафти і газу та енергоносіїв.
Це означає, що російська нафта більше не буде прийматися в американських портах, і американський народ завдає чергового потужного удару по військовій машині Путіна, сказав тоді президент США. То в чому ж справа? Але пояснення є. Автори пишуть, нібито Вашингтон занепокоєний тим, що якщо Україна продовжить завдавати ударів по російських об'єктах, то Росія може завдати удару у відповідь по енергетичній інфраструктурі, на яку покладається Захід. А Захід покладається на трубопровід К Т К – Каспійський трубопровідний консорціум. Саме через нього транспортують нафту з Казахстану через Росію на світовий ринок. Західні компанії, в тому числі ExxonMobil і Chevron, користуються цим трубопроводом, який Москва ненадовго перекривала у двадцять другому році. Для довідки, К Т К є основним маршрутом експорту казахстанської нафти, частка якої понад вісімдесят відсотків від загального обсягу. Близько десяти відсотків нафти, що транспортується Каспійським трубопровідним консорціумом, має російське походження. З цього можемо зробити невтішний висновок, що попри численні санкції, російська нафта досі тече на захід, хоч і не в повному обсязі. Ймовірні справжні причини переляку Білого дому дуже добре пояснив бізнесмен та блогер Роман Шрайк. Путін шантажує тим, що погрожує перекрити експорт казахстанської нафти, а казахстанські нафтовидобувні підприємства частково належать західним корпораціям, а більша частина казахстанського експорту йде через Новоросійськ, а також північною гілкою нафтопроводу «Дружба». Тобто Кремль може знову, як у двадцять другому році, придумати якісь технічні проблеми та зупинити транзит. Тут два удари в одному: західні корпорації втратять прибуток і скиглитимуть, а нафти на ринку поменшає, і ось через це ціни зростуть. Ніщо так не лякає чинного американського президента, як різке зростання цін на бензин у рік виборів, сказав Боб Макнелі, колишній радник Білого дому з питань енергетики. Геліма Крофт, колишній аналітик Ц Р У, зазначила, що Україна продемонструвала, що може завдати удару по більшій частині експортної інфраструктури нафти на заході Росії, поставивши під загрозу близько шістдесят відсотків експорту країни. Якщо дуже коротко та спрощено, то українська атака на російські нафтопереробні заводи нібито дає підстави Путіну шантажувати Захід перекриттям казахстанської нафти, а це впливає на ціни на бензин в США. Під приводом атак на ен пе зе Путін хоче вплинути на нафтові ціни та знизити шанси Байдена на переобрання. Хоча, кого ми дуримо, він і так міг це зробити без жодних підстав. Тому, чи варто піддаватись на цей шантаж? Звісно, ні. Віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина у відповідь на статтю Financial Times зазначила, що нафтопереробні заводи на території Росії є законними цілями для України. Ми розуміємо заклики американських партнерів, водночас ми воюємо тими спроможностями, ресурсами та практиками, які наявні сьогодні у нас. А ми продовжуємо слідкувати за розвитком цієї теми і повідомимо вам, чим усе закінчиться. Для цього підписуйтесь на Телеграф та не пропускайте наші нові випуски.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.